Вітаю! В ефірі новини на Суспільному. Мене звати Олександра Денисенко. Жестовою мовою перекладає Лідія Мовчаренко. Сьогодні у випуску ви побачите. У Чернігові продовжують слухати справу про відібрання дочки у найстаршої матері України Валентини Підвербної. У Ніжині до початку жовтня мають спорудити меморіал на честь загиблих у війні з Росією. Законопроєкт про декриміналізацію порнографії в Україні. Що про це думає чернігівка, засуджена за цією статтею. Побачення у найстаршої матері України Валентини Підвербної з її дочкою стали тривалішими, а стосунки налагоджуються. Про це Суспільному розповіла вихователька-методистка Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Наталія Дубина. Сьогодні в Новозаводському суді Чернігова у закритому засіданні продовжили слухати справу про відібрання дванадцятирічної дівчинки з родини. Цьому передувала заява дитини про насилля та цькування з боку матері. Детальніше в сюжеті Дар'ї Янушкевич.
Ничего не по-вашему не получится. И все.
Получиться так, як хоче Анна Марія.
Не получится.
Новозаводський районний суд міста Чернігова. Сьогодні у закритому судовому засіданні мають слухати справу про відібрання дванадцятирічної доньки у найстаршої матері України Валентини Підвербної.
Это надо э, э, забрать от меня, отстранить социальную службу. Я ее ненавидела и ненавижу. Я вас пускала? Нет.
Все тільки для дитини. Якщо вона хоче бути з мамою, вона буде з мамою. Всі діти мають бути разом зі своїми мамами в сім'ях. Це сто відсотків. Якщо мама адекватні, адекватні родини, їх родичі і так далі. Пані Валентина дуже любить свою дитину, це безумовно, вона присвятила своє життя Анні Марії, це сто відсотків, ніхто іншого не скаже однозначно. Але бувають ситуації, коли треба трошки втрутитись.
Дівчинку на засідання суду супроводжує вихователька-методистка Центру соціально-психологічної реабілітації дітей.
Давай.
Справу слухають у закритому судовому засіданні. Вона пов'язана з тим, що двадцять четвертого квітня у соціальній мережі з'явилися дописи від доньки Валентини Підвербної, де йшлося, що мати знущається з дівчинки фізично та психологічно. Зокрема, б'є, дряпає, цькує, забороняє митися і хоче довести до самогубства. двадцять п'ятого квітня рішенням виконавчого комітету Чернігівської міськради дитину вилучили від матері та помістили до лікарні. Там вона перебувала місяць. З двадцять шостого травня Анну Підвербну перевели до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей у селі Хмільниця.
Мама постійно відвідує дитину, постійно привозить їй е,
Фрукти, овочі, смаколики, деякі речі. Якщо Аня щось попросить маму, мама завжди дитині привозить. Якщо в перші дні дитина була більш негативно налаштована на маму, і час спілкування був, наприклад, до півгодини, то зараз мати спокійно може приїхати, і дитина, якщо мати знаходиться поряд з нею чотири години, дитина чотири години з нею спілкується.
У центрі дівчинка комунікує з ровесниками. З нею працюють педагоги і психологи. Наступний навчальний рік вона розпочне в навчальному закладі Хмільниці. Дівчинка піде у сьомий клас.
Ані Марії добре там, вона соціалізується з хлопчиками, дівчатами, їй, їй це цікаво, їй цікаво її ровесники. Крім того, працюють педагоги, психологи, там дуже багато розвиткових дій, які їй теж потрібні. Ясно, що вона за маму скучала, мама приїжджає, завжди є спілкування.
В першу чергу вона більше починає доглядати за собою, більше приділяти уваги собі. Так би мовити, займається вона спортом. Ви ж бачите, вона змінилася навіть зовнішньо. Ви ж самі бачите, дитина сама вже обирає, що їй одягнути, як собою, за собою доглядати.
Суддя відклав слухання цієї справи на двадцяте жовтня. Про це розповів Суспільному захисник Валентини Підвербної Андрій Котенок. Ініціював відкладення позивач – це управління служби у справах дітей Чернігівської міськради. До цього часу дівчинка продовжуватиме перебувати в центрі соціально-психологічної реабілітації в селі Хмільниця.
До двадцятого жовтня, там, де перебувала у реабілітаційному центрі. Вона там має дев'ять місяців бути, ще тільки три. Позивач написав заяву про відкладення, оскільки вони там обґрунтували заяву, спостерігають динаміку е, між матір'ю і дитиною, яка їх там складаються відносини на даний час.
Зміни в стосунках з донькою помічає і сама мама.
В лучшую сторону я не могу. Хотя бы ее быстрее забрать. И надо в школу идти куда, куда-то, приспосабливаться в школу. Она говорит, я, я за тобой скучаю.
Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
У Ніжині до початку жовтня мають спорудити меморіал на честь загиблих у війні з Росією. Про це Суспільному розповів секретар Ніжинської міської ради Юрій Хоменко. Меморіал зводять у середмісті. В центрі композиції буде статуя Олександра Матієвського, ніжинця, якого російські військові розстріляли за гасло «Слава Україні». Гроші на спорудження меморіалу дають благодійники. Як до ідеї спорудження меморіалу ставляться містяни та мати Олександра Матієвського, розкаже Андрій Тіток.
Зараз переходимо до другого етапу. Це у нас мощення гранітом цього меморіалу, оцього хреста. Далі у нас благоустрій. Майно, майно, давай, давай.
Будівельні роботи зі спорудження меморіалу стартували тут сьомого червня. За цей час будівельники встигли розчистити територію від сміття, вирили котлован та залили його бетоном – основою для майбутнього меморіалу.
Масштабно. Тут залито сто два куби бетону. На це у нас пішло майже три неділі. Можна побудувати три будинки гарних в декілька поверхів.
Меморіал на честь загиблих у війні з Росією зводять у центрі міста.
Тут був сквер нашій видатній льотчиці, нашій ніженці Люба Губіна, яка загинула ще в часи Другої світової війни. Його перенесли до вічного вогню біля університету в місті Ніжині, де, в принципі, потроху і вирисовується загальний комплекс саме часів Другої світової війни.
Майбутній меморіал матиме такий вигляд. Це кадри його візуалізації.
Буде зелена стіна, яка буде перекривати паркан, буде відмостка гранітом та плиткою. Зроблені будуть дорожки, зроблена буде там травка, газони, ліхтарі. Біля меморіалу буде з кожної сторони по три флаштоки.
В центрі композиції статуя Олександра Мацієвського, військового з Ніжина, якого росіяни розстріляли за гасло «Слава Україні!».
Це меморіал всім загиблим за Україну. Звісно, Мацієвський – це постать, яка уособлює собою зараз для всього світу саме героїзм наших військових.
Гроші на спорудження меморіалу дають благодійники, каже Юрій Хоменко.
Інститут майбутнього в Києві і Геращенко Антон Юрійович повністю за кошти меценатів відбудовують всю територію, всю зону цієї ділянки. Я можу сказати, що це десятки мільйонів гривень.
Будівництво, зі слів Юрія Хоменка, мають завершити до початку жовтня.
Будемо приходити, поважати людину, яка погиб, загинула за Україну.
Дуже потрібно. Ми повинні пам'ятати тих, хто поклав своє життя за нашу незалежність, за нашу волю.
Краще б син був мій живий, але, але пам'ять повинна жити. І тому повинні бути пам'ятники.
Андрій Тіток, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.
Дозвіл на демонтаж та реконструкцію будівлі Чернігівського готелю «Україна» надали сьогодні під час засідання виконкому міської ради. Представник власника готелю Микола Тарасовець каже, вони чекали на нього чотири місяці, хочуть проводити реконструкцію. Готель «Україна» був зруйнований вночі одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого, ймовірно, внаслідок влучання російської ракети «Іскандер».
другого червня цього року під час буревію частина даху готелю впала на дорогу, пошкодивши тролейбусну мережу. Після цього п'ятого червня на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій власників готелю зобов'язали замовити експертизу та надати письмове роз'яснення щодо можливих строків демонтажу. У серпні рятувальники зняли частину пошкодженого даху, яка загрожувала обвалом. Торік у жовтні тодішній міський голова Чернігова Владислав Атрошенко публічно звертався до власників будівлі із проханням почати демонтаж. Тоді Микола Тарасовець у коментарі Суспільному зазначив, що демонтаж забороняють робити правоохоронні органи, бо шукають там уламки російського боєприпасу. Вважає порно видом мистецтва, за яке карають в'язницею. двадцятип'ятирічна чернігівка Анжела Гарбуза, засуджена за виготовлення та розповсюдження порнографічного відео на комерційних порталах, розповіла Суспільному, як декриміналізація цієї статті вплине на її життя. Автор проєкту закону, народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк, запропонував не карати позбавленням волі виробників інтим-контенту. Виключенням мають бути відео, відзняті під примусом та за участі неповнолітніх. Як на зміну в законодавстві реагує жінка, яка продовжує знімати інтимні відео для заробітку, знає Аліна Коржинська.
Я вважаю, що порно – це мистецтво.
двадцятип'ятирічна чернігівка Анжеліка Гарбуза у дві тисячі двадцять другому році отримала умовний строк за виготовлення та розповсюдження фото та відео порнографічного змісту. Деснянський районний суд визнав жінку винною та присудив їй один рік обмеження волі.
До мене в суботу о сьомій ранку прийшла поліція. Їх було багато, вони були з камерами. І вони мені пред'явили, що я розповсюджувала порнографію. Хоча я знімала відео, де я сама.
Анжеліка Гарбуза каже, вона не приховувала, що знімає відео інтимного характеру, викладала їх на спеціальні платформи та продавала за гроші через різні месенджери.
Я знімала відео на свій мобільний телефон, бо був на це попит. Я бачила в інтернеті, що дівчата таким займаються. Тому я знімала відео, де я сама зі своєю іграшкою викладувала на пор-, на Порнхаб.
До приходу поліції жінка не думала, що її відео можуть підпадати під визначення «порнографія».
Вони сказали, що соло – це також вважається порнографією, і о, також о, попередили, що мені буде сто, ну, точно кримінальна відповідальність за це.
Після закінчення кримінального строку жінка продовжує знімати відео, проте робить це вже не так, щоб не порушувати закон, розповідає Анжеліка Гарбуза.
Я туди викладаю фото і відео відвертого також та еротичного характеру, але без геніталій, без статевих органів.
Ну, тобто там тільки танці, танці в трусиках і усіляке таке.
Дівчина чекає на голосування за законопроект про декриміналізацію порнографії в Україні, бо за існуючим законодавством, якщо суд визнає її ще раз винною за цим кримінальним правопорушенням, вона отримає вже реальний термін ув'язнення.
Такі люди, які знімають такі відоси, викладають і розповсюджують, вони сидять в одній і тій ж в'язниці, там, де гвалтівники, там, де вбивці і крадуни.
Зараз, говорить Анжеліка, вона шукає роботу, проте відмовлятися від відеозйомок не планує.
Я не хотіла б цю діяльність робити як основний прибуток, бо це не дуже розвиваюче. Мені здається, людина має бути всебічно розвинена у різних напрямках. І я хотіла б зробити це як доприбуток, наприклад, як хобі. Взагалі я за освітою інженер, і зараз я пробую себе, навчаюсь для того, аби піти за спеціальністю працювати.
Розробник законопроекту про декриміналізацію порнографії народний депутат Ярослав Железняк говорить, за цим документом пропонують переглянути дію статті Кримінального кодексу триста першої, яка стосується ввезення, виробництва та поширення порнографії. Покарання залишається, якщо порноконтент відзнятий за участі неповнолітніх або під примусом чи без згоди людини.
Цей законопроект про декриміналізацію порнографії. Просто поясню, щоб не садили в тюрму. Щоб за це, за те, що у вас на телефоні, за те, що хтось зняв, хтось навіть вирішив цим заробляти, не садили в тюрму на сім років.
Народний депутат Ярослав Железняк каже, ця стаття застаріла і зараз необхідно підлаштовувати законодавство під сучасні виклики.
Про зміну двох статей Кримінального кодексу, за яких зараз наші правоохоронці витрачають час, сили, натхнення, платформа OnlyFans, на якій якраз, в тому числі українці, заробляють на тому, що показують себе. І це їх вибір, це, ну, вони дорослі люди, вони самі розберуться, що їм робити. В дві тисячі двадцять третьому році за півроку заплатила податків державі Україна тридцять чотири мільйони. Ми збираємо за це податки, у нас є квет відповідний, у нас це не заборонено іншим законодавством, і ми намагаємося посадити людей в в'язницю за це.
Коли саме внесуть законопроект на розгляд у парламент, народний депутат сказати не може, проте документ, з його слів, вже готовий до розгляду. Аліна Коржинська, Роман Закревський, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Тихої всім ночі. На все добре.